Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук Х, буква Х, читання складів. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик та задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Хи, хи, хи. Зібрали горіхи. Ух, ух, ух. У дідуся теплий кожух. Ах, ах, ах. У лісі багато комах. Ох, ох, ох. Виріс горох. Ха, ха, ха. Засміялась буква Х. Пропоную пограти. Хто заховався? Я тобі буду описувати тваринку, а ти назви, хто заховався за кущиком. Рудий, хитрий, з пухнастим хвостом живе в лісі. Хто це? Лис. Пухнастий, боягузливий, з довгими вушками, живе в лісі. Хто це? Хто сидить за кущиком? Зайчик. Маленька, сіренька, з довгим хвостиком, любить сир та насіння. Хто сховався за кущиком? І це мишка. А до нас сьогодні завітала буква Х. І давай пригадаємо, які звуки вона позначає.
Промов звук Х. Буква Х позначає твердий приголосний звук Х, а також може позначати пом'якшений приголосний звук Х, який ми позначаємо двома рисочками. Відгадай загадку. Цілий день вона літає, спокійно жити заважає, продзищала біля вуха і на стіл усілась муха. І зараз ми зробимо звуковий аналіз слова муха. Але спочатку нам гноміки нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечком. Приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, а приголосні м'які позначаємо двома рисочками. Давай разом прочитаємо слово. Всі букви у цьому слові тобі вже відомі. Читаємо разом. Му-ха. Муха. Побудуємо звукову модель. Який ми перший звук чуємо? М. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Му, у, голосний, позначаємо кружечком. Мух, х. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Муха. А. Голосний позначаємо кружечком. Приготуй долоньки, поділимо слово на склади. Му-ха. У слові муха два склади. Давай визначимо наголос, покличемо слово. Муха. Перший склад му наголошений, наголошений голосний у. Звук Х на письмі позначається великою друкованою буквою Х та маленькою друкованою буквою Х. Букви ми бачимо та пишемо, а звуки ми чуємо та вимовляємо. Прийшов час відпочити нашим оченяткам. Слідкуй за листочком.
На екрані зараз будуть з'являтися букви. Дивимось на букву, промовляємо звук. А, У, О, М, С, Х. А зараз разом з осінніми листочками проспіваємо голосні. У, О, А, О, А, У. І прийшов час трішки почитати. Читаємо разом. Ах, Ха, Ух, Ху, Ох, Хо, Ам, Ма, Ас, Са, Ум, Му, Ос, Со, Ом, Мо.
Подивись уважно. Дівчинка сміється. Давай прочитаємо, як сміється дівчинка. Читаємо разом. Ха! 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 Ха-ха-ха! Постав відео на паузу, спробуй прочитати самостійно. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. А тепер давай прочитаємо разом. Ма, ма, мама. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Прочитаємо разом. Са, ма, сама. Прочитай самостійно. Му, ха, муха. Прочитай самостійно. Прочитаємо разом. Су, хо, сухо. А на екрані ми бачимо букву Х. Вона знову зібралася у подорож і зібралася на потязі. Купила квиток, але не знає, в який вагончик їй сісти. Давай з тобою їй допоможемо. Нам треба розглянути малюнок, промовити слово і дізнатися, де ми чуємо звук Х. Якщо ми чуємо звук Х на початку, то буква поїде у першому вагончику. Якщо всередині слова чуємо звук Х, буква поїде у другому вагончику. А якщо в кінці слова, то буква поїде в третьому вагончику. Що ти бачиш на екрані? Цвях. Скажи, будь ласка, де ми чуємо звук Х? В кінці слова. В який вагончик треба сісти букві? В третій зелений вагончик.
Назви предмет. Хом'як, халат, хліб, миша. Як ти думаєш, який малюнок зайвий? Миша. А чому? Тому що у слові миша ми чуємо перший звук М. А у словах халат, хом'як, хліб перший звук Х. Тому миша зайва. А на екрані у нас з'явилися емоційні ромашки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!